Екзистенція пекельного козла.
What? What the fuck?
Я козел Дерезел. Я був створений за три копи у лабораторії козлів-клонів. Все життя наді мною знущались. Я вбив своїх кривдників, тут тобі й смерть, падлюко.
Козлосимулятор – гарний жанр, який раптово став реальністю. Це так само зненацька, як отримати від козла рогами по дупі, поки спокійненько смалиш драбчик за сільським туалетом. Як гра Goat Simulator – це набір смішних багів, старенького графічного двигуна і крихітної карти з декількома пасхалками та гаджетами. Але насправді це ніяка не гра, а витвір кришталево чистого мистецтва. Це маніфест декадентства, мистецтво заради мистецтва. Це свято абсурду і смерть не те, що постмодернізму, який ми вже не раз використовуємо це слово в наших оглядах, а вибух наднової у світі креативу і мистецтва. Тому й оцінювати подорож козла треба з позиції мистецтва, а не ігрової індустрії.
Goat Simulator – це екзистенція історії одного нащадка козли Дерези, який відірвали від маминої цицьки і кинули у жорстокий світ людей-ідіотів. Загнана у кут, тварина не має іншого вибору, окрім як захищатись від зовнішніх небезпек.
З першого погляду вчинки рогатого героя здаються геноцидом проти людей, знищенням ні в чому невинних, але насправді все набагато глибше. Людство потерпає від розбрату і вседозволеності. Воно поплюндрувало усі можливі рамки моралі та людяності. І вже не зрозуміло, хто більша тварина – оскаженілий від свободи люди чи доведений до розпачу козел.
Бородатий цап – символ пропащого янгола. Він те необхідне зло, яке очистить світ від людської погані та морального паскудства.
Забувши про себе, він починає останній похід проти зла заради майбутнього. Це жертовий бій, з якого козел вже не вийде живим. Він покладе свою козлячу долю на вівтар усього людства.
Як будь-який шедевр,
Козлосимулятор з часом стане тільки більш цінним і затребуваним, тому оцінювати його немає сенсу. Він належить вічності.
І якщо ви все ще не сказилися, як той самий козел від усього, що ми наклали вам у вуха, то ось виважений коментар. Симулятор козла – це хороша гра, яка, на жаль, дуже швидко знаходить власне дно. Містечко, де нам дають пробігтись під тюбцем, мале, пасхалок мало, гаджети працюють криво. Але навіжений козел дарує давно забуте відчуття новизни в іграх. І ще одне, здійснилась давня мрія всіх розробників. Всі баги магічним чином стали фічами. Уся кривизна gameplay і механіки козлосимулятору, як ті вареники українському козакові, тільки на користь. Тож продайте козлячу душу дияволу і занесіть трошки бабла розробникам. Goat Simulator – новий король ігор по страшній п'янці. Такий фан не снився ніякому Mortal Kombat чи Guitar Hero. Об'єктивна оцінка сім балів.
Екзистенційна оцінка. Безкінечність.